Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю.
Творчість, яку ми закладаємо через конкурс писанки і інші конкурси, які ми будемо проводити серед дітей, я б дуже хотів би всім вам побажати творчо жити. От якби ми цю творчість могли зберегти в своїй душі, якби ми творчо кожен день щось новаційно думали, пробували, ризикували і робили, я думаю, у нас також було б життя зовсім інше. Тільки ви перестаєте творити, ризикувати, щось майструвати, чомусь вчитися, ви перестаєте цікаво жити. Тому цей конкурс ще скерований і на те, щоб оцей запал творчої енергії вам якби дати якомога на довшу період вашого життя. І ще одна є важливість. Народ є тоді, коли він має особливість. І чим більше націй проблискує от цим кришталем, діамантом свого буття, тим красивіше життя. І українська нація має таку традицію, як писанка, на відміну від багатьох інших, практично виключення, може, і українці в цьому є, це те, що ми маємо традицію писанкарства. А це означає, що взявшись за писанку, чи за шкрябанку, чи взявшись за малювання, ви зразу ж своїм корінням торкаєтеся глибокої історії нашої прадавнини. Ви зразу ж черпаєте енергію цієї глибокої історії. Ви отримуєте цю енергію для свого буття. Ви розмулюєте те нашарування, яке вас відрізає від потужної енергії наших предків. І коли ви це робите, ви сильніші набагато від тих, хто цього не робить.
І чому культура, чому традиція, чому мова є такою важливою? Тому що ви тоді маєте зв'язок зі своїми предками. Вони з вами говорять, вони вам дають силу, вони вам дають натхнення. І тому ви сильніші, навіть не знаючи, звідки береться ця сила. І я хотів би, щоб ви були українцями, щоб ви пам'ятали, що ви родом українці, щоб ви знали українську мову, знали її культуру, знали її традиції, щоб ви розуміли, що це вам сила духу, наснаги і фізична, зрештою, можливість реалізувати себе. Як тільки ви перестаєте бути цими людьми, як тільки ви асимілюєтеся, як тільки ви забуваєте, що ви українці, ви стаєте слабшими на порядок. І від того стаєте тільки лакеями, а не господарями свого життя. Я хотів би, щоб і в цьому ви також розуміли, що це серйозний код, серйозний якби, сигнал оцієї єдності всіх наших поколінь, дідів, прадідів, прапрадідів, які жили на цій землі. Сьогодні, безперечно, церква підтримала. Я хотів би подякувати церкві нашій українській православній за те, що вона благословила цю справу. Пасха, яку ми відсвяткували, це і є якби, свято вічності, віра в вічності. Хто вперше в цьому році торкнувся проблеми писанки? Підніміть руку. Хто попробував, що це таке? Да? Дякую, дякую. Спасибі. Щиро сердечно всім дякую. Я хочу, щоб ви передали вітання своїм батькам, що ви у них найкращі діти. Я хочу потішитися настроєм ваших батьків, які радіють за те, що в них такі гарні діти. Я хотів би, щоб нас було все більше і більше, і щоб на наступний конкурс нас було вже не двісті, щоб нас було хоча б вже декілька тисяч, а потім і всі, і щоб ми е, у такій духовній єдності і в серйозній творчій справі е, виховували себе, гуртувалися і були справжніми українцями. Всіх вас святом, добра вам, здоров'я, дякую за те, що ви в нас є. Спасибі.
Боже великий, святий всемогутній, тобі посилаєм молитви свої, даруй українцям щасливе майбутнє, помилуй Нас, Боже, ми діти Твої. Дай силу і мудрість, і віру у Тебе, незрячим байдужим ти очі відкрий, щедроти свої посилай нам із неба, помилуй нас, Боже, наш Отче святий. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас. О Боже великий, святий і єдиний, ти серцем і розумом нашим керуй, і волю, і єдність, і вільність України, на вічні і многі літа даруй, на вічні і многі літа даруй.